Продовження важливої дуже, як на мене, теми антропологіч... співпраці з антропологами. І я рада, що Інна Дмитрівна присутня, і, можливо, буду вдячна їй за якісь коментарі або ремарки, виправлення. Я маю суто історіографічний інтерес у в цій історії, бо я не є ні, ні антрополог, ні антропологом, ні археологом, на жаль, а працюю в архіві з документами, розкопки в паперах проводжу. Тут моє, мій об'єкт вивчення Марія Іванівна Візьмітіна. І е, чому я е, зараз е, до цієї теми звернулася? Бо, по-перше, серед шести тисяч листів, більш ніж шести тисяч листів у фонді Марії Іванівни, е, є п'ять листів від Тамари Сергіївни Кондукторової, е, антропологині з Москви, яка співпрацювала з Марією Візьмітіною. Ну і з огляду на злобу дня, так би мовити, коли постане питання репарацій і реституцій, то от мене зацікавило питання, чи якщо от одного дня Москва передасть нам всі свої антропологічні колекції, чи зможемо ми їх десь прийняти і розмістити, і взагалі наскільки це важливо, як ми бачимо зараз, і для генетичних аналізів зберігати, да, саме не, не стільки навіть синхронно визначати, як, як, як зберігати для нащадків, якщо сучасний е, рівень там, чи певні перешкоди є на сучасному етапі, то принаймні зберегти для інших поколінь, да, мені здається, важливо. Е, отже, е, Золота Балка – це могильник і городище і могильник Нижнього Дніпра, досліджений спочатку Симоновичем, потім Марією Візьмітіною. І, як вже ви зрозуміли, досліджувала антропологічно його Тамара Кондукторова з Москви, з інституту, науково-дослідного інституту антропології і музею антропології при Московському державному університеті. Як ми бачимо, вона молодша була за Марію Візьмітіну на двадцять три роки. Ось я звернулася до Валентини Миколаївни Корпусової, яка працювала в шістдесят третьому році на в, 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 в останній рік е, розкопок Марії Іванівни. І вона мені прислала таке фото з шістдесят третього року. Ми бачимо Херсонщина, кавун на столі. Ось це Марія Іванівна, це шістдесят третій рік, їй шістдесят сім років, а оце Тамара Кондукторова, сорок чотири, мабуть, років. Це в експедицію приїхала Олімпіада Гаврилівна Шапошнікова в гості. Ну і я декілька питань задала Валентині Миколаївні Корпусовій, і вона мені люб'язно надала таку відповідь, яку я вам, можливо, зачитаю, щоб зберегти авторство тексту. Значить, вітаю, Саша. Добре, що ви згадали про Тамару Сергіївну Кондукторову. Я її пам'ятаю, працювала з нею іноді, коли була у відрядженні в Москві, зупинялась у неї вдома. Що я пам'ятаю? Коли я почала працювати в, в Інституті археології в шістдесят другому році, то структурна одиниця з антропології група була в складі Інституту мистецтвознавства і фольклористики імені Рильського, її очолював Підоплічко. Мабуть, ви, Саша, знаєте, що Підоплічко до війни працював в інституті, в інституті, потім в Інституті зоології. В групі працювали вже знані антропологи зі стажем Данилова, Дяченко, Дяденко, Зіневич і Жиляєва, в майбутньому Круц, яка закінчила кафедру археології одночасно з Цвек на три роки раніше за Корпусову. Ця група антропологів лише в сімдесят четвертому році була, була переведена в Інститут археології без Підоплічка. Не знаю точно, чому до досліджень антропології не залучали українських антропологів. Не знаю, якими темами вони займались. Спитайте у Інни Дмитрівни Потіхіної чи ще у когось. Пізніше у розширеному складі в Інституті археології вони всі досліджували остеологічний матеріал з розкопок. Жиляєва Круц брала участь в археологічних експедиціях з початку своєї роботи, та, мабуть, українських антропологів на всі експедиції не вистачало. Існувала традиція, яку ще до війни встановив директор інституту Лазар Мойсейович Славін. Коли не вистачало або не було фахівців для вирішення певного завдання, то їх запрошували з інших установ та республік. Про це я писала в статті «Славін, директор Інституту археології». Ця традиція продовжувала існувати тривалий повоєнний час. Мабуть, тому Візьмітіна запросила Тамару Сергіївну Кондукторову в експедицію. Можливо, вони були знайомі раніше. Тамара Сергіївна приїжджала в експедицію в Золоту Балку в шістдесят третьому, мешкала окремо від нас. Візьмітіна, Новицька і я мешкали в одній хаті. Мабуть, вона не входила до кола друзів Візьмітіної, але у них були добрі професійні стосунки. У мене з Тамарою Сергіївною склались дружні стосунки. Вона була на двадцять років старша за мене, у шістдесят четвертому їй було сорок п'ять років. Щось нас з'єднувало. Мабуть, вона сама відправила в Москву ящики з антропологією, яку я збирала у похованнях. Ну, це вона розповідає вже про некрополь Золоте, яке вона копала в шістдесят дев'ятому — сімдесят третьому роках. Е, Ще такий важливий момент. Вона пише, що Кондукторова мала кошти ем ге у на свою експедицію, яку самостійно не створювала, а віддавала гроші відповід-, відповідній археологічній експедиції. Е, так було і коли вона розкопувала е, золоте. І мала, е, і мала, як вона пише, замалі кошти на розкопки. Антропологію відправляли в Москву в великих ящиках з Києва. З Москви антропологію в Київ не повертали. Е, ну, далі вона трошки пише про, про кондукторову зовні, середнього зросту, русяєва з волоссям, е, боже, пробачте, русява з волоссям до плечей, середньої повноти і прямою поставою. Усміхнена, доброзичлива, культурна, коли її знала, у неї не, не було сім'ї. Квартира в Москві мала кілька кімнат, меблів яких, меблів, де були як у всіх вчених. Ну, от вона пише, що має дві фото, але їх треба шукати в архіві, все в неї завалено, але врешті вона мені знайшла ось це фото. Е, от я вдячна е, Валентині Миколаївні за цей спогад. Е, ну, а щодо е, історії антропології в інституті, то е, можна ознайомитись з розділом, наприклад, Інни Дмитрівни в, в цій книзі. І це, зокрема, Василь Дяченко та Світлана Іванівна Круц із цього розділу. Є окремі статті, присвячені ним. От, ну, власне, Інна Дмитрівна в цьому розділі розповідає, що в тридцяті роки, власне, антропологічна школа після смерті Вовка і ліквідації кабінету антропології імені Вовка, який працював ну, після оголошення Вовка буржуазним націоналістом, то, відповідно, це кабінет антропології був ліквідований, і вчені були репресовані, і ну, це, це все взагалі зрозуміла історія, що е, українська наука в тридцяті роки е, потім не, не швидко оговталась від, від того удару, в яку сферу не поглянь. Е, також були ліквідовані антропологічні осередки в Харкові, Одесі і Дніпропетровську. І далі до середини п'ятдесятих років, е, значить, уже тільки в п'ятдесят п'ятому Президія Академії наук У Р С Р вжила організаційних заходів для відновлення антропологічних досліджень. І, е, значить, Підоплічко, Телегін, Брайчевський, Бібіков, вони повідомляли з української сторони про, е, про важливість продовження антропологічних досліджень. І ем, в листопаді п'ятдесят шостого була прийнята постанова про створення у відділі етнографії е, ІМФЕ, Інституту мистецтвознавства, фольклористики, е, групу антропології, яку очолив Підоплічко. Е, Значить, ну, Світлані Іванівні Жиляєвій тоді, я так розумію, що от на, на момент дослідження Золотої балки, п'ятдесят, кінець п'ятдесят дев'ятих, початок шістдесятих було там, років двадцять, тому, в общем, закономірно те, що залучались колеги з Москви, і колекції, звичайно, нікуди не поверталися. Як мені розповіла Олександра Діонісівна Козак, вона, ця колекція Золотої балки десь у них під сходами зберігається там, але, значить, така історія. От стаття невеличка про саму Кондукторову, і в ній ми читаємо, що послевоенный период, вплоть до конца семидесятых годов, вообще можно назвать золотым веком отечественной палеоантропологии. То есть в той час, коли тут вона була знищена, в, в Москві і там, в Петербурзі це був, оказується, у них золотой век. А слово «Україна» в цій статті, хоча очевидно, що Кондукторова займалась переважно українськ-, пам'ятками території України, Української Р С Р, то тут не фігурує слово «Україна» взагалі, тут йдеться про юг Восточної Європи, територію Юго-Восточної Європи. Тільки от в назвах публі-, самої, самих монографій Кондукторової двічі є назва України. До речі, от цікаво так, от, що, що названі книжки «Антропологія населення України мезоліта, неоліта і бронзи» сімдесят третій рік і «Антропологія древнього населення України» сімдесят другий. Тобто не, не У Р С Р, а саме України. Ну, можливо, це за аналогією до от тих матеріалів з антропології України, з періодичного видання, яке видавалось, почало видаватись в шістдесятому році і вийшло сім, сім випусків якого. Значить, ближче до текстів, які є у нас в архіві, це от листівка, дві листівки і три листа. Це така звичайна листівка такого характеру «Желаю вам доброго здоров'я і творческих успіхів». Не, не зрозуміло ні рік, на жаль, але що тут цікаво, що це е, Як ми бачимо, написано «Острава, город угля и железа, Чехословакія». Ким це, мабуть, може, самою Кондукторовою підписано, хоча почерк важко сказати чий. От, ну і це Чехословаччина. Ну і нагадаю, що шістдесят восьмий рік танки в Чехословаччині, і, можливо, це якось можна, ну так, чисто таке припущення, що, можливо, це якось пов'язано з цими подіями, це такий, наче від, відголосок у листах, бо, бо листівка не датована. Друга листівка така зовсім безневинна, значить, це поздоровлення з Новим роком, желаю здоровья и счастья, я никак не пристрою распеча-, напечатать ни золотую балку, ни бронзу. Как у вас с монографией? Питає Кондукторова. І далі вони листуються переважно це ділове, як пише Корпусова, да, у своїх спогадах, що вони мали недружні стосунки, а суто ділові, то вони, так би мовити, одна одну, можливо, навіть певним чином підганяли, щоб швидше публікувати свої праці. От вона пише: «Поздравляю вас с Новым годом, желаю всего наилучшего. Как ваши дела? Груз из Золотой балки только что пришел. Я думала, что он вообще погиб. Реставрируем, не поднимая головы. Нужно скорее закруглиться золотой балкой. Текста получилось не так много, а если присоединить индивидуальные описания погребенных и таблицы, то выходит пять печатных листов. Для антропо-, для антропологов самые ценные таблицы. Э, сравнивать, сравнивать с материалами Шлица трудно, потому что он действительно небрежно измерял. Э, ну, тут йдеться про э, дослідження э, Еберта, могильника в тисяча дев'ятсот дванадцятому році. Еберт дослідив ґрунтовий могильник біля села Миколаївка, колишнє маєток Козацьке, теж на Херсонщині. А антропологію йому визначив Шліц, який прийшов до висновку про належність могильника східним германцям. І як незначну домішку відзначав грецькі елементи. І в той час могильники подібного типу, це дев'ятсот дванадцятий рік, вони були невідомі, тому для Еберта висновки Шліца правили за основну підставу для висновку про германське походження похованих у могильнику. Таким чином, могильник біля села Миколаївка почали вважати германським і навіть готським. Головний висновок базувався на цьому не, не, на не дуже великому антропологічному матеріалі і, як ми бачимо, погано визначеному Шліцем, як пише далі от, Кондукторова і в своїй статті, і в цьому листі. Так, час у мене вже, да? Зараз, значить, це наступні ще, ще один діловий суто лист, де вона згад, просить надіслати всі, скільки було в якому році могил, скільки Скільки людей, яка площа в цілому. Ну, взагалі було скрито біля двох тисяч метрів квадратних площа, дев'яносто три могили на могильнику Золота Балка було відкрито. Ну, ці всі дані, очевидно, що Візьмітіна їй надає, хоча ми листів її не в розпорядженні не маємо, вони десь, якщо збережений архів Кондукторової, десь, десь там в Москві, або не існує їх в природі. Отже, отак, таким чином, одне одну підштовхуючи, от ми бачимо, в сімдесят другому виходить Візьмітіної Золота, Золотобалківський могильник, монографія, шістдесят другого року саме городище книжка, а могильник от через десять років вона опублікувала. Так, це тут уже нема часу на цьому зупинятись. Це опис поховань, такі картки вона робила, де вона вказує е, взяти череп длинної кості лівої половини. Е, контактні відбитки зі світу, е, альбом ілюстрацій. Ну і ось дві праці Кондукторової, присвячені Золотій Балці. Це сімдесят перший рік, ці самі матеріали з антропології України, де її стаття була перекладена українською мовою, а це сімдесят другий рік, присвячений розділ «Скіфи сарматського времени, поздні скіфи», де от про, говориться і про Золоту Балку, і про Неаполь Скіфський, і про Миколаїв Херсонської області, ну і Неаполь, понятно, ясне діло, в Криму. Е, значить, тут, ну, от, так от подається досить гарної якості з інвентарними номерами в Москві от ці черепи. А в, в цій книзі ми бачимо, на обкладинці, мені здається, це якраз мешканець Неаполю Скіфського, бо ось тут є оця реконструкція Герасимова, наскільки я бачу за, за бородою, це, мабуть, він просто намальований в профіль. І ось є реконструкція, господи, я перепрошую, ось Лебединської, мешканець Золотої Балки. Це, як ми вже бачимо, житель Неаполя Скіфського, це житель Миколаївки. Е, так, час у мене вже піджимає, тому я е, скажу, власне, ну, от, на злобу дня, що, що ми маємо. Значить, це каталог е, генеалогічні остеологічні колекції Інституту і музею антропології М Г У, де ми бачимо от і Золотая Балка, і Золотое Корпусове, вони підряд ідуть, ці колекції в Москві з інвентарними номерами зберігаються десь там, значить, під сходами у них. Ну і ось е, саме приміщення, інтер'єри.
цього музею. Значить, ми бачимо ось тут той самий персонаж в якійсь своїй реальності. От, а ось сама будівля, ми бачимо, це якщо так от порівняти з тими умовами, в яких наші фонди змушені антропологія зберігатись, і ось така будівля, да? Тобто ми бачимо, що митрополія дбала і дбає про свої колекції. Це от теж інтер'єри, перепрошую, якість фото погана з інтернету. От вони тут. І такий зал, тут мене зацікавило ось цей ззаду стенд, де ми бачимо от і мавпи, і інші якісь тваринки, і поряд, значить, мешканці якісь давньої корінні мешканці Сибіру, чи, ну, в общем, не, не, дос, не досить зрозуміло, за яким критерієм вони поєднані в одну таку е, одне панно. Е, ну, а це для порівняння, значить, наша скромна золота балка в експозиції нашого музею на цокольному поверсі музею на Хмельницького. Е, ну, за ми висновку, що можна сказати, що це не історія якби таких е, дружньої співпраці українців з росіянами, це швидше така вимушена міра, коли дійсно була антропологічна школа тут знищена, і наші археологи були змушені звертатись до колег в Москву. І те, що пише Корпусова, що фінансування додаткове було на цій експедиції, це не такий немаловажний фактор, тому що ми знаємо, що експедиції, <clears throat> експедиції ні, ні зараз, ні тоді добре не фінансувались, і це такий мотивуючий був, був фактор, очевидно. Тобто митрополія діяла грамотно, закономірно і передбачувано. Ну, а що ми можемо зробити? Ми можемо лише прийняти до відома, що, власне, більше, більше дбати про колекції, да, і про, про те, де їх зберігати, і як, і, і, і для майбутнього, і, і для нас. Ну, оце такі, такі в мене висновки, власне, хотіла на злобу дня таку доповідь зробити. Дякую за увагу. Якщо є питання, е, так, як тут вимкнути?
Е, все, нема моїх.
Так, дякуємо. Будь ласка, запитання? Поки що є.
Е, так, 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 як тут, секундочку, за, е, щас.
От, закрить доступ.
Закрити доступ.
Ага, да, все.
Все? Угу.
А можна питання?
А, будь ласка, Інна, Інна Потєхіна має запитання.
А, так. А скажіть, Саша, ну, дуже цікаво мені було послухати про Тетяну Сергій, Тамару Сергіївну Кондукторову, і з якою я була особисто знайома ще коли була малою, в експедиціях з нею зустрічалася. У мене таке питання до вас. А ви обрали тему її дослідження цього могильника, тому що тільки ці матеріали є у фондах, тільки що стосується саме цього могильника, тому що вона ж працювала і на могильниках Ніколаївка Казацька, і Золотої, скіфські могильники. І крім того, вона починала взагалі співпрацювати і продовжувала з, на могильниках, от де я з нею зустрічалася, неолітичних і мезолітичних могильниках середнього і нижнього Подніпров'я. Крім того, вона вивчала і кулясті амфори, вона вивчала і матеріали черняхівської культури. Тобто у неї дуже багатий такий багаж цього співробітництва з Україною. У мене таке питання, чому ви обрали саме цей могильник і чи збираєтесь ви продовжувати взагалі вивчати діяльність Кондукторової чи взагалі українських, російських антропологів на наших матеріалах, які працювали? Ну і чому саме це відбулося, ви самі відповіли, тому що у нас не було тоді антропологів ще, тому ці матеріали передавалися в Москву. Отаке моє зауваження і питання.
Угу.
Дякую.
Дякую за питання. Ну, чесно кажучи, мені Марія Візьмітіна є об'єктом моєї, моїх студій, і мені треба закінчувати дисертацію саме по її біографії, а оскільки вона займалася Золотою балкою, то мене зацікавила саме робота Кондукторової на Золотій балці.
Дякую.
Ну і я зрозуміла, що дійсно вона, вона працювала на, на території України дуже багато, і це її був такий профіль. Це цікава, цікава історія, так, але я не думаю, що я буду заглиблюватись у це так детально. Мені просто от було цікаво, хто, хто це, хто ця людина от в листах. Мені треба було атрибутувати ці всі листи, яких є шість тисяч.
Угу.
І я побачила, що Кондукторова, спочатку подумала, це реставратор, а потім вже почала читати і ось так вийшла на цю тему. Ну, цікаво, все цікаво.
Дякую. Так, Кондукторова була класний фахівець, у них були професійні фахові реставратори, спеціальні антропологічні, але Кондукторова була науковець, і вона, ну, автор прекрасних робіт, прекрасний методист. Дякую за відповідь. А ще мене цікавить, от ви там згадали таке питання, яке болюче для нас зараз, про реституцію, репатріацію можливу. От то, це добре, що таке питання у вас, ну, крутиться вже в голові наших антропологічних матеріалів, які там застряли. Але наскільки ви вважаєте, що це взагалі можливо? Тому що це те ж саме, що отримати наші матеріали. От у мене серце болить за те, що там матеріали неолітичних, мезолітичних могильників. І вони розпоряджаються, наші московські колеги розпоряджаються ними як завгодно. От, при тому, що, ну, ви розумієте, що нібито право і нам має якесь належати на ці матеріали. Ну, але, на мій погляд, це так же важко, як, скажімо, забрати там колекції, які от я знайшла з території Криму в Смітсоніанському музеї у Вашингтоні, в музеї натуральної історії. Тобто всі музеї світу складаються з колекцій з якихось територій. Тобто я думаю, що це, ну, інша справа, це не музей, а це інститут.
Так, це,
Да, це фонди інституту і музею антропології в Москві, де наші українські матеріали знаходяться. Є каталог цих матеріалів, але вони для нас недоступні наразі. От в чому біда.
так, це, ну, така, мабуть, типова історія імперії. Ми знаємо, да, всі, всі, всі ці і британські музеї, і, і Метрополітен. Ну, тут, тут важко щось сказати, бо тема зараз складна, але піднімати ці питання варто, мені здається, тому що ми маємо дбати про те, де зберігати. Якщо нам раптом це повернуть, ми фізично не зможемо, мені здається, такі обсяги прийняти. Тому що ми можемо казати, там, да, робити оці календарі, поверни, поверни, як це, господи, поверніть мене додому. Да? Це дуже класно, і я обома руками за, за те, щоб все це повернулося.
Ну, да.
Але коли ми самі, вибачте, не можемо дати цьому раду, ну це не, це не на загал, це я так уже між нами кажу, що треба, треба думати про, про те, як зберігати це все. Це, це, це має
Ну, це вже інше питання. Так, а питання отримати їх назад, це, я думаю, що треба якось в перспективі його розглядати.
Ну, просто це треба паралельно над цим, цим займатися.
Да. Ні, ну, звичайно, да, наші фонди – то наша окрема біль. Дякую.
Дякую вам.
Доповідь цікаво було послухати.
Дякуємо, ще у когось будуть запитання.
Що ж, якщо запитань більше немає, то я дякую всім за участь, і хто доповідав, і хто ставив запитання. Це була остання в цій секції сьогодні доповідь. І зараз я всіх вас запрошую в перейти за посиланням програмці в секцію доби середньовіччя, де відбудеться закриття конференції.
А доповідь Юлі Ходукіної її не буде?
Її не буде.
Не буде. Так, а, а куди перейти? Данило, а куди перейти? На, там, де пленарна доповідь була?
Секція
На початок, так?
ні, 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 там, де секція середньовічної археології в програмці. Або давайте я зараз в
А, до них. Зрозуміло, дякую.
Саша, доповідь дуже цікава.
або я зараз можу скинути в чат.
Вибач, що ми не все почули, бо в нас щось завис комп'ютер. Але я дуже була задоволена і рада тебе чути, бачити. І я рада, що крига здвинулася, да?
Кресло.
З кресла нарешті.
Дякую.